Тренуюся за порадами з коментарів у Shorts. Цей коментар залишили мені під відео, де я тренуюся за програмою чату GPT. Мене підкоригували і дякую за це. На початку в мене стандартна розминка і невеличка пробіжка. Перша вправа – сідничний місток. Нагадую, що я усі вправи виконую по 4 підходи, 15 повторів. Якщо мені легко, я просто накидую вагу. До речі, цього разу ледь знайшла собі млинці по 5 кілограмів. Хтось їх тупо цупить. Далі руминочка, всі вправи я роблю дуже повільно, для того, щоб контролювати кожен м'яз. І від цього дупа горить ще сильніше. Час відпочинку на цьому тренуванні я взагалі не засікала, просто відпочивала скільки хочу. Ви дивіться, кого я знайшла біля блочного на жим. Ні, на жаль, не 5 кілограмів, 15. Але тобі тут не місце. Повертаємо млинець додому, ставимо собі вагу і починаємо жати. Сьогодні в мене настрій виконувати це на тренажері, а не на платформі. До речі, я завжди соромилася знімати відео у залі, бо я не хотіла нікому заважати. А зараз я бачу, що все ж таки дуже сильно розгинаю ноги в колінах. Причому, коли я робила цю вправу, прям концентрувала себе, щоб не дуже сильно. А тут на камері все прекрасно видно, всі мої помилки. Мабуть, зробити такі відео все ж таки корисно. І гіперекстензія. Тут я відчуваю вже кожен м'яз своїх ніг, буквально від поясниці до п'яточки. І я дуже втомилася, і на розгинання ніг вже мене не вистачило. Закінчую тренування о 9:30, піду ще прогуляюся по райончику. А ви напишіть мені в коментарях ще якісь тренування, хочу чогось цікавенького.